Алло, добрий день.
Доброго дня.
Мене звуть Ельвіра Володимирівна, мій індекс 104, розмова записується. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс». Чим можу допомогти?
Я не знаю, що ви мені бомжа кидаєте? 2 секунди дзвоните і вибиваєте. Я перезвонюю.
Ви Ігор Валерійович?
Я.
Тож, я вам представилась, і зараз ви спілкуєтесь. Це бренд «Кредит Каса».
Чекай, ти мужик чи хто? Степан, тут ти?
Я на початку розмови вам, Ігор Валерійович, представилась. Мене звуть Ельвіра Володимирівна, мій індекс 104.
А, Ельвіра, ага.
Розмова записується. Це товариство з обмеженою відповідальністю «Укркредитфінанс», бренд, «Кредит Каса», номер вхідної лінії 38 093 170 73 77.
Я думав, Степан дзвонить. Поняв, поняв. А, кредитка. Все, зрозумів, зрозумів. Ага.
Юридична адреса: місто Київ, бульвар Лесі Українки, будинок 26, офіс 407.
А яка фактична адреса?
Розмова записується. Я вам тільки що сказала юридичну адресу.
Ну, юридично, а фактично, де ви знаходитесь?
Ігор Валерійович, компанія вибрала електронний шлях надання послуг.
А, зрозуміло.
То немає ніякої різниці, і це вас не стосується, вибачте.
Все. Все, зрозуміло. Окей, добре.
Далі. Компанія сьогодні спілкується з вами, це телефонує на рахунок вашого діючого кредитного договору. У вас сьогодні 58-й день просрочення по оплаті, 3490 така сума на закриття, 1000 – це тіло кредиту і 2490 – це відсотки.
Ага.
Компанія сьогодні від вас очікує оплати до 15 години, рекомендована сума. Хвилинку, помилочка. У вас 876 день заборгування. У вас, кстати, гарна пропозиція. 13 500 – це тіло на закриття сума, 4500 тіло кредиту, 9 тисяч, 9 тисяч – це відсотки.
Як 13 500? То ж було 3.
Зараз компанія вам пропонує закрити менше, ніж за тіло кредиту, за 3300 гривень.
Ні. Компанії можете передати, що закриє за 2.
Компанія може вам пропонувати тільки ту пропозицію, яку я тільки що озвучила.
Я можу пропонувати компанії йти нахуй.
Якщо будете відмовлятися від даної пропозиції в компанії, тоді буде причина передати вашу справу до юридичного відділу.
Не буде вона в неї такої причини, бо вони сикуни.
Ну і далі вже,
Я вас запевняю, такої причини в компанії не буде. Гарантую вам.
Ігор Валерійович, це ваша власна думка, це ваша власна думка.
Да. Під запис розмови говорю, так. Да.
Тож ви відмовляєтесь від даної пропозиції?
Це. Да, звісно, звісно, звісно. Буду чекати 2000.
Ну, я вам назвала, що компанія може передати на юридичний відділ і далі будете спілкуватися вже
Ну, я вам теж сказав, що компанія може зробити.
і оплачувати повну суму. Це буде 13 500 і далі ще відсотки, далі ще судовий збір.
Угу. Ага. Ну от. Так, це мене влаштовує.
На все добре, гарного дня. Я так зафіксувала, що оплату від вас компанія.
Дякую і вам. З днем пива вас. Дякую.
На все добре.
Щасливо.
Ну, коротше, така двіжуха. Саме головне, ця жіночка не казала, а в принципі зараз зазвичай всі кажуть, щоб, знаєте, простимулювати боржника платити. Що за сіфіліс, блядь, повилазив? Платити, оплачувати свій кредит. От, стимуляція така. Ми частину коштів передаємо в ЗСУ. Це такий підерський піар на крові. Тобто ми забираємо гроші з самих бідних, тобто самі бідні, тобто <laughs> ми, простий народ, забирають гроші просто в нас, там, де, блядь, ну, в мене немає копійки заплатити, скажімо. От, я не можу кредит заплатити, я не маю чим, скажімо, дітей кормити, за хату заплатити, проча, проча фігня. Я не маю чим вам кредит віддати. Вони стимулюють тим, що ми для ЗСУ, наші хлопці, ми в ЗСУ, ми для них, подивіться, там є всі реквізити, квитанції, фотографії, як ми скидаємо гроші. Самих бідних, блядь, забирають і віддають ЗСУ. Ну, просто піздець вони піаряться на цій хуйні постійно. Вони від того ще більшими підарами стають. Ну, а так всім, в принципі, гарного настрою <laughs> і позитиву.